Друзі, є новини, які суттєво можуть змінити хід війни. По-перше, Велика Британія, як пише The Washington Post, ймовірно готова передати Україні свої ракети далекої дальності. Це Storm Shadow, які летять до 300 кілометрів. Поки що це говорять авторитетні ЗМІ. Окрім цього, Нідерланди, це вже заява прем'єр-міністра Нідерландів, вирішують питання з іншими країнами Альянсу про можливість передачі Україні літаків F-16. Судячи за все, політичне рішення щодо передачі літаків значно прискорене. Раніше я песимістично говорив, що політичне рішення може бути ухвалене цього року, а літаки можуть бути передані наступного. Все ж таки, ситуація пришвидшується, дійсно, це вже видно. В Україні є готові пілоти, які здатні вже пілотувати F-16, це правда. Україна може їх використовувати на певних наших потужностях, скажімо так. Ці літаки мають змогу сідати на певні аеродроми. І, звісно ж, з ракетами повітря-повітря це була б ідеальна історія, яка б нівелювала перевагу ворога в авіації, оскільки зараз ворог завдяки домінуванню практично в небі кабами б'є по передньому краю, і це ставить під великий ризик будь-які наступальні дії механізованих бригад. Будемо відвертими. Це без нівелювання переваги ворога в авіації, це великий ризик нарватися на втрати великі. Це правда, друзі. І, звісно ж, контрнаступ, як казав президент, він розпочнеться і без F-16. І є можливості протидіяти авіації ворога за допомогою так чи інакше ЗРК «Петріот» з ракетами ПАК-2, які б'ють на 160 кілометрів. Відповідно, моя суб'єктивна думка, що прикривати контрнаступ є чим. Але, звісно ж, F-16 потрібні, бо це повністю позбавить ворога переваги в повітрі. І ракети далекобійні, що летять до 300 кілометрів, це повністю дозволить вибити взагалі повністю логістику ворога. От повністю. Відповідно, чекаємо. Навіть якщо певні різновиди цього озброєння будуть передані вже після початку контрнаступу, це все одно добре. Відповідно, друзі, слава Україні! Переможемо всіх!